Вітаю, шановні друзі! З вами Олександр. І сьогодні у мене на каналі буде перше відео на українській мові. Так як оцей ніж від українського виробника, то я вирішив і відео зняти на українській мові. Це ніж Сакура від Blade Brothers. Він надходить у такій коробці. Бачите, здорова така фірмена коробка. І також поступає такий висновок про неналежність до холодної зброї даного ножа. Ну і сам ніж, звичайно. Що мені подобається саме перше, це те, що у них є свій стиль. Blade Brothers – це українська компанія, ножовий виробник, який вже деякий час працює на нашому ринку. І це майстри ножового бою, які вирішили також зайнятися виробництвом ножів. І у них є вже цілий ряд моделей. Саме більше мені сподобався оцей Сакура. Сакура – це в японському танто, в стилі танто зроблений ніж. І дуже схожий, якщо отак витягнути його з піхов, дуже схожий на вакідзасі. Ну, а вже піхви сучасні, це вже піхви Kydex. Виробник каже, що виготовлені вони із пластику АБС. Люверси на ножі розташовані так, щоб можна було кріпити не тільки на цю кліпсу. До речі, ця кліпса, от металева, що йде з ножем, рідна із його піхвами, я вам скажу, дуже добре фіксується на ремні, а також можна просто за борт джинсів, наприклад, закріпити, і буде триматися дуже надійно. Але також люверси розташовані так, щоб можна було чіпляти на теклок. Я вже пробував, підходить, але не бачу у цьому ніякого сенсу, тому що оця кліпса практично перекриває всі потреби. В разі чого її можна закріпити навіть на якесь спорядження. І, звичайно, якщо докупити спеціальне кріплення, є вільний підвіс. І можна також зафіксувати на стегні. А для більшої надійності його можна зафіксувати за цей люверс або за ці люверси, якщо протягнути паракорд. Якість як і ножа, так і піхов не викликає ніяких нарікань. Я вже його добре обдивився, вже трошки попробував його в роботі. Дуже такий харизматичний, надійний ніж.
Ну і, власне, фіксується дуже надійно. І не сказати, щоб дуже туго витягувався. Ось так виглядає сам ніж. Як бачите, з цієї сторони нанесений логотип компанії Blade Brothers. На ножі використана сталь німецького концерну Krupp 14116 товщиною 5 мм і загартована до 57 одиниць по Роквеллу. Ця німецька сталь, я вважаю, що вона є еталон для медичних інструментів, для бушкрафта, тому що вона дуже стійка до різних хімічних сполук і має дуже високу корозійну стійкість. І зверху покритий отаким от чорним полімерним покриттям, дуже стійким до пошкоджень. Не сказати, щоб воно було дуже потрібне, так як сталь нержавіюча, але виглядає дуже красиво. Ніж, як бачите, фултанг, тобто металічна заготовка проходить через весь ніж. Закріплені накладки з АБС пластику. З однієї сторони їх можна відкрутити з допомогою шестигранників. Три сквозні отвори, тобто тут для кріплення, а тут для темляка, для того, щоб можна було закріпити темляк з паракорду, наприклад. Виробник запевняє, що тактичний ніж Танто розроблений для нанесення ріжучих, сильних колючих і потужних рубаючих ударів. Тобто це ніж тактичний. Ніж виглядає дуже міцним і дуже зручним. Це руків'я, здається, от, що воно має бути колючим, але насправді воно просто допомагає дуже міцно тримати ніж. Але ніде наче не надавлює. Я вже пробував ним працювати, пробував стругати дерево, нічого ніде. Ну, а в перчатці, зрозуміло, буде ще краще у рукавичці. Вага ножа без піхов 192,8 грамів, з піхвами 257 грам. Довжина леза 160 мм. Довжина ріжучої кромки 155 мм, довжина рукояті 120 мм. Заточка ножа дуже якісна. Як бачите, вона добре блищить. Не бачу таких великих рисок на ній, як це навіть у іменитих брендів, типу Benchmade, Zero Tolerance є, а тут немає. Щодо гостроти ножа, я не перевіряю на папері ножі. Для мене такої гостроти недостатньо. Якщо ззаду провести по волоссю, і якщо він чіпляється за волосся, тоді він гострий. Цей ніж дійсно гострий, що я давно не бачив на ножах від якогось виробника. Заточено під достатньо гострим кутом і дуже-дуже якісно. Ніж має трішки ввігнуті спуски і пряме фальшлезо. Форма леза сакури забезпечує точність і контроль під час нарізання продуктів, заточування клинків для намету, рубання гострих гілок для багаття, різання мотузок та іншого облаштування табору, та як заявляє виробник. Я, звичайно, не все ще попробував, але пробував вже і нарізання продуктів. За того, що ніж заточений під гострим кутом, ріже він добре. Звичайно, такі продукти, як яблуко, він буде колоти, пробував дерево, добре стругає. Взагалі сакура викликає приємні враження такого надміцного, дуже зручного ножа. Не можна виконувати дуже важкі роботи, можна навіть наносити рублячі удари, тобто якісь невеликі гілки рубати, використовувати в аутдорі. Дуже добрий надійний ніж. Єдине, що я не рекомендував би, це дуже занадто навантажувати кінчик ножа. Тобто навантажувати можна, але не занадто. Я переглянув весь модельний ряд виробника Blade Brothers. Всі ножі мені дуже сподобалися. Це дійсно якісні, харизматичні ножі. Єдине побажання для виробника Blade Brothers – це міські ножі, щоб на них ставили сталь не 5 мм товщини, а 3 мм. Мені здається, така товщина більш підходить для міських ножів. Якщо огляд сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре, друзі!